І так, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Дивіться, я знімаю відосик цей зранку, а не, наприклад, після роботи, бо мені це треба зняти на сімнадцять сімнадцять цей відос. Але дивіться, річ у тому, що я можу прийти за десять, ну, типа, шістнадцять п'ятдесят, за десять п'ята, або взагалі може навіть і п'ята, що я можу і не встигнути. Бо то, розумієте, як, як коли. Ну зараз в нас дощова погода, може і не затримують надовго на роботі, а можуть затримати, не знаю. Тому, думаю, все-таки наперед я все-таки знімлю. Так буде, думаю, краще там. І просто загружу. сімнадцять сімнадцять, так. Тому такі справи. Зараз у нас купив ось таке печиво від Мілки. Я таке печиво, чесно кажучи, не дуже люблю, але зробив дві кружечки кави, тому, думаю, мені сподобається. Я так надіюся. Тому у нас буде мукбанг знову, та. Тому поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Що ви тут? Е, печиво бісквітне Milka з желейною начинкою зі смаком апельсину. Вау, апельсин! Вкрите молочним шоколадом. Мо-, вкрите молочним шоколадом, ладом, ладом. Давайте хучіш з вами їсти. На дворі дощ, капець. Капець дощ. Але нічого, нормально, нормально. Що буде, то буде. Скажемо так, та, хай буде так. Добре, поїхали розпаковувати. Коротше, мені вчора дзвонить стоматологічка, <laughs> нове слово. Е, коротше, зі зубного там. І каже, що захворів, бо я сьогодні ще мав іти до зубного. Так, на яку то годину? На... М- на першу. І каже, що щось там не виходить, що можна на п'ятницю. А чекайте, а сьогодні який день? Ой, треба рахувати який. Коротше, вона сказала на п'ятницю. Я сказав окей. Е, на п'ятницю на дванадцяту годину маю відпроситися. Коротше, ось так виглядає. Видно, так? Добре. Поїхали їсти. Ось таке Milka. За це печиво я дав щось до п'ятдесяти гривень. Так, тут є штук раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук за п'ятдесят гривень. Окей. <laughs> Поїхали. Ммм. Мілка вміє робити свою продукцію. Угу. Блін, реально смачно. дев'ять балів. Ну, дев'ять. Хай буде дев'ять.
Чекайте, я лише подивився у календарі. Квітень. Сьогодні у нас сімнадцяте. Середа. Ага, четвер йому, значить, теж не виходить. П'ятниця. дев'ятнадцяте. Значить, дев'ятнадцятого. Ага, в п'ятницю. Зрозумів. Добре. Окремо давайте шоколад. Шоколад окрему начинку. Ну, якщо вийде. Вийде. Ще як вийде. Во, шоколад давайте окремо. Шоколад дев'ять. М-м, начинка апельсина. Давайте ось така. О, желе, желе. Непогано. Поставимо вісім з плюсом. І печиво це. М. Сухе вісім. Ось вам і всі оцінки. Так, загально дев'ять можна ставити спокійно. Ну що ж, а тепер можна і з кавою попробувати. Чом би і ні. Воно чи солодке. А якщо ще розмішаю. Так. Ну, вроді нічого. Поїхали їсти. Ем, ну також дев'ять з кавою, так. Не ліпше, не гірше, нормально. Правда, мені щось це желе не особо. Як уже є. Блін, сьогодні дощ, не знаю, як їхати на роботу. На. Капюшон на голову і погнав. Я знайшов, коротше, вчора в магазині морозиво бургер. Перший раз таке бачу. Морозиво бургер. Я до такого ще не додумався. Коротше, там начинка, ви зрозуміли. Тож, наприклад, м'ясо, сир, то вони там всякі солодкі начинки додали. Треба спробувати зацінити. І багато чого я купив на двадцяте квітня, тому дочекайтесь двадцятого квітня, будемо реагувати. Так. Будемо їсти.
Мінус одна кава. Давайте ще другу. Во. Наш ще є. Достатньо. О, на YouTube Short треба лишити. Я забув за YouTube Short. Ну, тепер згадав. Поки що. Може, два печива поки що відкладаю. Подивимось. Може, і два печива. Поки що два відклав. Так, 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 так. Там ще, до речі, смак був. Е, це у нас апельсин і ще був е, малина. Там, може, малину на завтра ще візьмемо. Не знаю, чи я буду це ще брати. Бо я, чесно кажучи, не любитель таких печеньок. Такі печиво я не особо люблю. Тому таке, може, саму ліпше мілку взяти молочний шоколад. Не знаю. Таран-та-да. Бруно сьогодні набрав друге вже відео двадцять тисяч переглядів. Всі серії тридцять тисяч. І тепер трейлер Бруна двадцять тисяч переглядів. Я і тому і хотів в честь цього, цих подій вже менше скоротити трохи загрузок у день, щоб, думаю, вже пішли успіхи на кінець на каналі Бруно. Хоч підписники не ростуть, як яких, но вже хоч перегляди. Ну, лайки там теж не особо, хоч перегляди є. На цьому дякую, та. Тому, як не як, я радий за Бруно, що Брунові вдалося по горизонталках. Це радує. Так. Хоч це і клікбейт, ну, що називається, обманює аудиторію людей. Навіть є таке правило, я читав у Ютубі, що е, заборонено на Ютубі обманювати, ну, е, шахрай, обманливий зміст, та. Тобто, що у відео знаходиться не те, як названо ролик. Та, але так як особа це не, не порушує правила, тому що це, ну, як сказати, типу це обманливий зміст, але він як такого, ну, не приносить шкоди, скажімо такого, як, наприклад, е, ну, це якби може відносити до спаму, та? Ні, ну це не є особа. Спам — це як я штампую багато відео, це є спам. А, загружаю. А це можна віднести обманове, але він порівняно з іншими правилами е, щодо, ну, допустим, м, оце, що було м, плюс вісімнадцять контенту, чи щось, е, чи, чи, чи ще якийсь такий дорослий контент, то це порівняно з цим це є дрібниці. Та. Тому YouTube, я бачу, цим так не карає, і слава Богу, та. Але не знаю, може всяке помінятися, бо правила міняються. Що порівняно з іншими правилами, це ще нормально, так. Тому ось такі справи.
Та, я думаю, відкладаю два печива, бо я це не особо люблю. Я на YouTube Short з'їмо. Так. Тому ось такі справи. Е. Мабуть, не буду брати на завтра з малиною. Ну, не люблю це, це печиво. Я просто не люблю. Хоч воно одне, одне мені сподобалося, яке одне, а зараз кілька ти їш, ти вже тобі таке фігня. Можна так сказати. Але самі розумієте, як зараз ми будемо дуже такі, скажімо, правильні і будемо м- відповідати всім тим правилам, що нам YouTube як заповіт, не заповіт, так як у Біблії, знаєте, як типа YouTube свою Біблію нам написав, що ти не зроби то, не зроби то, не зроби сьо на YouTube, то ми взагалі ніколи там ні тих переглядів не, я б не прийшов, ти нічого. Ну, правильно, я на Деніса Френдлі, м- скажем, YouTube шорти, та, тут все правильно, тут я нічого не порушую. Але, наприклад, як візьмемо Бруно, я Бруно дуже хотів розкрутити. Ну, я мусив прийти до клікбейтів, ну а як інакше? Я сам не знав, чи це ще спрацює. Це не працювало. Ви рахуйте, я там назвав ці мультики, що називаються клікбейти ці всі. Що там їх немає, просто назва і картинка, прев'ю. Вони там провисіли років два, років три на Бруно каналі. То ніхто навіть то не чіпав, ніхто то навіть не дивився. Тепер пройшло, ем, ну, роки, ну то, що там роки та Бульвінкл називається, то десь почали дивитися у двадцять другому, здається, році, чи двадцять третьому, двадцять другому, та перша десять тисяч у Бруно там. Рахуйте, то е, два роки назад почали дивитися, а це тепер ці всі серії того року. Тобто, тим уже клікбейтам було десь два роки, три. І за два-три роки почали дивитися. Це скільки часу треба було чекати, розумієте? Капець. Ну, добре, що подивилися. Чесно, я вже це не гон їсти. Давайте їсти. З того всього давайте їсти. З кавою добре.
Не любитель, але їсти можна, так. Не знаю. Ну і давайте останнє. Так, що. Ах. Я хочу щось запити. Нема. А, є чай. Кусочок. Чай з лимоном. Я, до речі, думав, що коли я це брав, що це теж лимон, а це апельсин. А як це апельсин, як це теж лимон? Чекайте, апельсин якого оранжевого кольору, лимон жовтого, ну щось мені тут на лимон було схоже. Коротше, дружні, на цьому все. Ми з'їли, два печенька лишили, я це кажу, мені це не особо сподобалось. Відео трохи затягнули, навіть не трохи, а довго. Ну, напишіть в коментарях, вам це нагадує апельсин чи лимон? Мені лимон. А на цьому все. З вами був Денис Дружній, я пішов на роботу. Всім гарного дня. Е, ну, у мене дощовий день, не знаю, напишіть у вас дощ, чи тепло, чи сонце, чи взагалі сніг. <laughs> Не знаю, передавали нас просто, що буде ще сніг. Йолки-палки, вже пів місяця квітня пройшло. Скоро вже травень, а вони ще сніг передають. Е, коротше, на цьому всі. Е, на цьому все. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Поїли йой, забагато поїли. Щось я би це більше не їв. Та, пока.